Пишемо у дві руки, так ніжно, влучно, спрагло і натхненно. Пливуть в незвідане усі думки, я з іменем, а муза безіменна. О, як віддячити за це її, за вкладену у мене чуйну душу, за істини такі складні й прості. Так, я довіру виправдати мушу. Спішу пошвидше, з музою творить, лечу до неї на палку розмову. Не зможу я без неї далі жить і звеличую її безцінну мову. І знаєте, я в автобусі такий експромт написала: бажаю я Тамарі із музою у парі творити в дві руки. Так легше все-таки. Бажаю добра, здоров'я і натхнення.